Усім привіт! <clears throat> Сьогодні буде відео на таку тему, бо дуже багато запитань виникає. От купили кролика, привезли в своє господарство, з іншого господарства кролика, що з ним необхідно зробити, щоб кролик ним чим поменше стресував і швидше адаптувався до, наприклад, до нового господарства. Насамперед, хочу вам всім нагадати, бо дуже таких багато, що беремо кролика, кролик потім тупиться в рості і не росте. Але коли, коли вже дає гарне потомство, і коли вже свої вивідні кролики, вони набагато кращі, ніж кролик той, що приїхав в ваше господарство. Чому так? Пояснюю, це тварина, тварина, яка погано стресує. Тобто стрес-фактор погано впливає на це, на організм кролика. Кролик притуплюється в рості. При стресі можуть розвинутися хронічні хвороби, той самий пастерельоз, ті самі глисти можуть підключитися, нове середовище. Як я завжди говорю, в кожному господарстві є свій пастерельоз, тобто є своя бактерія, свої, вже своя мікрофлора, і кролик до неї привикає і виробляється імунітет на ту мікрофлору. Цей кролик приїжджає в ваше господарство, він мусить адаптуватися. Наша задача допомогти йому швидше адаптуватися, менше, щоб він стресував, і тому швидше він піде в рості. Зараз на сьогоднішній день кітні самки я не продаю, тому що багато таких випадків: купили кітну самку, абортувала чи привела, порозкидала. Зрозумійте, вона, вона була в себе вдома, її перевезли в інше місце, їй там некомфортно, їй там може бути щось лякати, щось пугати. Може у вас навіть бути домашня собака, буде бігати там біля кліток, вона ніколи ту собаку не бачила, це для неї буде стрес-фактор. Зрозуміли? Кролику потрібно створити такі умови, щоб він менше стресував. Тобто кролика насамперед брати треба, чим, я рахую, чим молодшу, там з двох місяців, щоб він адаптувався і було видно його рост. Щоб не було потім, ніби було видно по ньому, як він е, росте. Да, свої вивідні кролики набагато краще ростуть, тому що вони не стресують, вони в своєму середовищі нікуди не, не переміщуються.
І все гаразд. Тому, що ми починаємо? Приїхав кролик, якщо навіть він їв гранулу в господарстві, ставимо йому сіно, щоб він їв сіно. Тобто, щоб кролик їв. Буває таке кролик, що стресує і він перестає їсти. Фізіологічно встроєно, кишечник, шлунково-кишковий тракт кролика, він повинен щось поїсти, щоб потім піти, образно вам говорити, покакати. У нього дуже слабка перистальтика кишечника, тому йому треба чимось все то попихати. Наприклад, кролика ви купили, зранку його передали, він приїхав до вас ввечері, тобто він цілий день був голодний. Він або може сильно об'їстися, наприклад, той заводчик чи кролівник поставив свій комбікорм, який він годує, ви дали, він його об'ївся, може бути пронос, може бути далі кишечник буде застой, все, що хоче, може бути. Тому, коли ви даєте їсти, лучше йому дати чуть-чуть їсти, не навантажувати його, а поставити йому сіно. Сіно ніколи кролику не шкодить. І тиждень йому даєте сіно. Доброякісне сіно, окремий гранул і водичку. Тобто, якщо він пив, так як в мене кролики, кролики з посудини, то дайте йому водичку в посудині. Він потім з, з часом привикне до ніпельного поїння. Це зрозуміло. Також кролика можуть підключитися е, хронічні хвороби. Щоб не було вірусняка і там бактеріальних хвороб, є дуже гарний препарат. Ну, правда, він трошки коштує. Я б не сказав, що так багато, але коштує. Є такий препарат у нас, зараз навожу різк, Анфлурон. Препарат імуностимулятор. Тобто, хто користувався стимулом, користується стимулом. Я ними користувався, я не можу про нього розказати. Цим препаратом я користувався, цей препарат дає результат. Але він дає тільки здоровому кролику. От, наприклад, ті, що були вже хворі на міксоматоз, ні, він нічого не дав, ніякого результату. Тому цей флакончик стоїть, ну, у нас в аптеці стоїть десять мілілітрів, стоїть він вісімдесят гривень. Але його потрібно зберігати, потрібно зберігати в холодильнику. Тобто відкрили ампулу, його треба використати. Десь на протязі двох діб, довго не тримати, бо він втрачає свою властивість.
Колиться він профілактично три-п'ять днів по нуль цілих п'ять десятих кубіка. Якщо з лікувальною метою, то по кубіку на тварину. Тобто ви можете на кролика, як, наприклад, там взяли кролики, три кролика, можете проколоти там три дні по нуль цілих п'ять десятих цього препарату. Це можна одразу, як кролик приїхав у ваше господарство. Тобто підтримати йому імунку. Також можете вколоти любі препарати вітаміну, які у вас є. Я, наприклад, користуюся таким препаратом Фосбівіт. Не важно, який виробник. Ось такий препарат. Тут е, група вітамінів В, тобто які стимулюють опірність організму і пришвидшують обмін речовин. Проколіть також три-п'ять днів йому по нуль цілих п'ять десятих з вітаміном. Можете колоти є катазал, коліть катазал, є вітазал, коліть вітазал. Я користуюсь таким вітаміном. Він недорогий. Цей флакон в аптеці коштує двісті гривень, сто мілілітрів. Тобто, або можете взяти там фасовку меншу десять мілілітрів, але він буде коштувати там вже шістдесят гривень. Тобто, ну, невигідно. Вигідно брати сто мілілітрів. Проколіть вітаміни, нічого це не завадить. Якщо кролик їв сухе, ніякої моркви, яблук, того ви не даєте. Якщо навіть кролик був на зерні, то якщо ви хочете перевести його на гранулу, то мішаєте, наприклад, сімдесят відсотків ячменю, ячменю вівса, тридцять відсотків гранули. І кожен день збільшуєте. Но сіно постійно повинно бути десь днів десять присутнє в раціоні, щоб кролика був шлунковий кишковий тракт працював. Що вам ще хочу показати? От, берете кролика, не бійтеся, отако. Легенько просто, щоб перевірити, чи кролик їсть. От. І, тобто, якщо кролик їв, у нього на виході буде горошинка. Тобто, видушили горошинку, значить що, про що? Шлунково-кишковий тракт кролика працює. Можете пропальпувати також кишечник. Чи він не піддутий і чи все нормально працює у кролика кишечник. Якщо ж кролик не п'є воду, то можете за допомогою шприца набираєте шприц, водичку і йому даєте пропити, щоб запустити в нього кишечник. Можете дати, якщо ви маєте там кроноцит L чи молочну кислоту, підкислену водичку дати йому пити в ці перший тиждень, дати підкислену водичку. Це нічого не помішає. Далі проходить тиждень, тобто кролик був глистований. Хто глистує, хто не глистує, я, наприклад, глистую. Але я його глистував, наприклад, ще кролику було сорок п'ять днів, тридцять-сорок п'ять днів глистувався. Йому треба повторити глистогонку. Я, наприклад, використовую от препарат Бровальзам емульсія. Тут він сімдесят п'ять міліграм.
Як я його використовую? Розбавляю пів на пів з водою. Зараз за допомогою шприца набираю. Дорослому кролику кубік півтора, кролику до двох місяців пів кубіка. Більше двох місяців вже можна давати кубік. Дали одноразово, через десять-чотирнадцять днів повторили. Це зрозуміло. Такий є препарат, препарати альбендазолу. Зараз покажу ще препарат. Цей препарат бальзальтовський альбендазол, ін'єкційний, але він дає, буває, не розсмоктується в кролика. Особливо у молодого кролика не розсмоктуються м'язі. Дорослих розсмоктується, молодих не розсмоктується. Тому цей також препарат давати орально. Так само в рот. Даєте, набираєте, дорослий кубік півтора, маленькому до двох місяців пів кубіка. Також задали, проглистували. І далі починається вакцинація. Тобто кролик був вакцинований до двох місяців, з трьох до чотирьох місяців він повинен отримати ревакцинацію. Якщо кролика проглистували, він нормально розвивається, немає ніяких хронічних хвороб, ви його вакцинуєте. Перед вакцинацією перевіряєте кролика от дихання. Воно має бути. Не бути ніяких ні соплей, ні тут мокрого, лапки повинні бути сухі, бо коли в кролика риніт, він це все витирає. Ви послухали дихання. Дихання немає ніяких затруднень, немає ніякого сопіння, храпіння, немає ніяких виділень, ні жовтих, ні білих. Перевірили, кролик нормально їсть. Перевірили тут, все в нього чисто сухо. Кролик активний, перевірили живіт. Кролик не піддутий, все нормально. І починаєте ревакцинацію. І робіть тоді ревакцинацію. Якщо ви зробите ці міроприємства, це буде найкраще для вашого кролика. І щоб також, коли привозите кролика, не ведіть зразу в основне стадо, десь так його два тижні на карантині. І навіть можна потримати десь в приміщенні. Бо я тако дивлюся, ви там кажуть, кролик не росте, але дивлюся, клітки стоять серед поля. Тобто, розумієте? І задня частина, там де гній, наприклад, двохярусна клітка, задня частина, там де ну, о, скат, ви розумієте, що звідти від, від поля, якщо сильний вітер, воно все задуває, кролику саме хуже протягом.
Тому десь поставте його в таке місце без протягів. І розміщуйте клітки так, щоб не було протягів. Якщо задня частина, то зашивайте її там, наприклад, клійонкою, щоб не продувалося насквозь клітка. Тому що кролики дуже бояться протягів. Також бояться сирої погоди, коли дощі забивають. Це все дуже погано складається на їхньому організмі. Кролик дуже це ніжна тварина, за якою треба слідкувати і створити її умови, які будуть комфортні. Якщо ви будете здійснювати ці певні заходи, повірте мені, кролик вам швидко адаптується і буде швидше розвиватися. І, і в мене так само приїжджають кролики з іншого господарства, приїжджають, приїжджали кролики за кордону, вони стають в рості. Все. Ви не, не будете від них мати там шалених ростів. Але треба вже його судити по тому, по, по отриманому потомству. Також <clears throat> ви хочете зразу мати великі результати. Ви взяли самочку, першого кролика, лишили її там вісім-десять крилят, на вулиці була жара сорок градусів. Та самка сама за, е, е, зморилася, виснажилась і крилята. І ви хочете зразу, щоб були шалені результати. По-перше, першокролки не буде результату. Ну, є першокролки такі, які дають хороший результат. Но в основному першокролки не дадуть вам такого результату. Вже більший результат буде другий, третій крол. Самка стає на пік лактації за третім окролом, на третій окрол. Тобто, от тоді воно вже дає сто відсотків лактації, видає молоко, і в тому вже в третьому окролі будуть вже результати. Зразу вам не буде з першого кролу в самки, першого кролки ви хочете шалених результатів. Не буде. З другим, третім і подальшим окролами будуть результати. І залишати на плем'я треба вже з другого, третього, саме найкраще з третього крола. Самка виходить на пік лактації, і тоді вже її можна залишити дев'ять-десять крилят, і звідти вже багато плідних окролів відбирати собі самки на плем'я. Тому беріть на озброєння і е, користуйтесь цією інформацією для того, щоб кролик най, найбистріше адаптувався в вашому господарстві. Всім дякую за увагу. Всім до побачення. І хочу показати, бачите, як міксоматоз. Вже міксоматоз став, але все одно я вакциную проти міксоматозу. Вакциную зараз, вакцинував чеською, зараз вакциную, е, вакциную все сумською, тобто буду міняти вакцину. На весну подивлюсь, може з сумської вже переведу на київську.
Лапімун Мікс. То, що трошки мутував, мутував міксоматоз. Я ще зніму відео про міксоматоз, про свої спостереження, то що я побачив, і кролик вилікувався. Були кролики, я вилікував, всі вилікувалися, все нормально. Але тут ще буде слідуюче відео. Тому є багато інформації, буду з вами ділитися. Ну а з вас підписка, перегляди, репости відео, поширюйте друзям, щоб бачили, поширюйте кролівникам, щоб мали вони інформацію. Все, всім до побачення.